Ось, друзі, декілька пагінців зовсім низько розташовані. І вони пригнулися. Думаю, їх видалити. Толку з них не буде, та й, та й дуже низько будуть заважати обробляти кущ. Тому я їх видаляю. Я не знаю, правильно чи неправильно. Хто знається в цій справі, то можете написати в коментарях. Комар'я, комарня загризає вже. Не видно, звідки він іде. Це на заміщення хай буде. Якось так, друзі. Ось так трошки вільніше стало. Позрізав <clears throat> гілячки, які неправильно, так би мовити, росли там впоперек або всередину. Я їх подрізав. Ну, ці оставлю. А все, що я обрізав, зараз віддам козам. Заскочила вже сюди. Якось проскочила. Ти як сюди попала, ти? Опа-на! Отак. О, це козочки люблять. Це для них делікатесик. Їх би туди в садок запустити. О, вони б там навели порядки. Ось так вийшов зрихляний кущ. Він доволі великий. З мій ріст, а я десь метр вісімдесят, метр вісімдесят з чимось, напевно. Вже забувся, який в мене зріст. Треба помірятись буде. Ну що, зараз закидаю солому, мульчую і на цьому буде все, тому що ще на городі потрібно поробити рядки, щоб завтра можна було зранку посадити картоплю. Так що ми ще з вами перейдемо на город і покажу вам, як я роблю рядки. Кури пізніше це все одно розрівняють, вони будуть розгрібати його, тут будуть шукати собі букашки, таракашки всякі. О, кури тут наведуть свій порядок. Главний агроном сіє, ой, садить благополучно.